Професія перукара не менш складна і відповідальна, ніж професія інженера чи бухгалтера. Адже перукар повинен відмінно знати не тільки теорію своєї роботи, але й бути чудовим практиком, окрім того психологом, мати широкий кругозір, художній смак, бути інтелектуально розвиненим. За останні кілька років професія перукаря стала користуватися надзвичайною популярністю, оскільки попит на перукарські послуги ще з давніх часів був завжди високим. Перукар – це майстер зачісок, який робить різні стрижки, фарбує, завиває та укладає волосся, займається його лікуванням, нарощуванням, ламінуванням, коригує форму зачіски, а ще вусів та бороди у чоловіків, плете коси, дреди та інші хитромудрі зачіски. Перукар може бути фахівцем жіночих, чоловічих або дитячих зачісок, або перукарем-універсалом. Але справжні чарівники – це перукарі-модельєри. Вони не просто приводять волосся до ладу, а й змінюють образ. Вони здатні за допомогою зачіски підкреслити переваги та приховати недоліки клієнта. Перукар – це справжній художник, який працює над кожною людиною, як над власним полотном. Це не дивно, адже стрижка або зачіска – це процес творчий, який знаходиться в близькому спорідненні з будь-якою іншою творчою діяльністю людини. Вся принадність перукарського ремесла полягає в тому, що задоволення від виконаної роботи отримує не тільки клієнт, але й сам майстер. Спостерігати за результатами власного таланту завжди дуже приємно, особливо якщо це подобається клієнту й оточуючим. Перукар створює красу в чистому її вигляді, а краса, як відомо, врятує світ. Висококваліфіковані перукарі-модельєри можуть відкривати власні салони або займатися індивідуальною трудовою діяльністю. Перукарі потрібні скрізь. І в місті, і на селі. Тому для тих, хто вибирає цю професію, ось таку професію ви здобудете, якщо прийдете навчатися до нашого ліцею. Професії перукар-перукар-модельєр вас будуть навчати висококваліфіковані спеціалісти. Зауважу, що навчання проводиться не тільки в межах навчального закладу, адже ми співпрацюємо із перукарнями міста.
Наші учні беруть участь у конкурсах професійної майстерності, регіональних конкурсах та фестивалях перукарського мистецтва та краси, різних квестах, волонтерській роботі. Професія перукар зараз на піку моди. Вона дуже популярна і актуальна, тож вибір залишається за вами.